Йому лише 10, а він уже герой. У селі Красник, що на Верховинщині, син врятував батькові життя. Хлопчик витягнув тата із гірської річки, а ще у стресовий момент не розгубився та покликав на допомогу медиків. У гостях в сім'ї Соколових побували наші кореспонденти і готові розповісти усі деталі порятунку.
Це Іван Соколовський, батько маленького героя. Кілька днів тому чоловіка виписали з лікарні. В реанімації Іван пролежав більше тижня. Тим, що зараз може гуляти власним подвір'ям, насамперед завдячує своєму сину, 10-річному Юркові.
Побачив, що я в воді, і прибіг і поставив мене на коліно.
Того дня Юра разом із татом вирішили порибалити на Чорному Черемоші. Після того, як спіймали 4 рибини, зібрались повертатись додому. Та перед тим вирішили ще раз пройтися із вудочками річкою.
Я пішов з долини з річки, а син стояв вище, ну, по течії. Я йшов посередині річки. Вода була по коліна. З одного питання я просто підіймив голову і подивився на нього, щоб він теж зайшов у воду. Ступив крок і все. Пам'яті більше не було.
Я чую блюх, що ж, ну, в воді. Я думаю, може рибу. Тато зловив рибу і вона впала в воду. І я дивлюся, тата нема. Я думаю, там камінь стоїть, і тата не видко за камнем.
Хлопчик зрозумів, що з батьком щось трапилось, коли побачив, що тато вже під водою, не роздумуючи, кинувся його рятувати.
От там тато був. Я тата перевернув до себе на ноги і голову підняв. А я просто не знав, що робити, і просто поняв, може, треба з води. Я найперше поняв, що треба з води витягати. Але я поняв, що сам я не гон витягнути з води, то я попробував на ноги хоч покласти.
Після цього Юрко розпочав кликати на допомогу. Відгукнулись туристи. Вони дотягли непритомного батька на берег та викликали швидку. Аби не гаяти часу, малий побіг ще й за фельдшером, який живе неподалік. Спершу, розповідає медик, подумав, що хлопець жартує, але все ж вирушив з ним до річки. Там вже терміново почав реанімувати чоловіка без свідомості.
Дихання нема, пульсу нема. І я тоді почав серцево-легеневу реанімацію. Реанімація проходила хвилин 10. Тоді відчув пульс і почалося дихання. Ну, до свідомості він не приходив.
Якщо б хлопець не встиг витягнути батька з води, розповідає медик, той би загинув, адже важливою була кожна хвилина.
Якщо б Юрчик за свою мужність, відважність запізнився на хвилин 5, наслідки би були фатальні. Тому що чоловік вже наковтався і вже він був десь Там, ну, приблизно звідси там, і вже мав собі поплисти.
Хоробрим вчинком сина вражений не лише батько, а й рятувальники.
Насправді це випадок героїчний, так як в такій ситуації навіть дорослі можуть розгубитися, а дана дитина не тільки не розгубилася, а він ще й пробував сам реанімовувати свого тата.
За те, що врятував батька, хлопчика нагородили.
Юрчику, ти справжній молодець, і головне управління ДСНС Івано-Франківській області нагороджує тебе таким символічним рятувальником, тому що ми думаємо, як ти виростеш, ти все ж таки поповниш наші ряди і станеш справжнім рятувальником, адже ти врятував життя своєму батькові. Твій батько має ким гордитися.
Слово «герой» хлопець не сприймає. Краще, каже, просто почути «молодець». А поки батько пообіцяв сину нову вудочку, рятувальники планують подати Юрка для участі у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник року». Впевнені, він має усі шанси стати її лауреатом.